Сальвадор Далі був дуже незвичайним і талановитим художником з Іспанії. Він народився понад 100 років тому, ще з дитинства любив малювати. Але найцікавіше в Далі це те, що його картини виглядають ніби зі сну. Він малював дивні, але дуже цікаві речі, наприклад, годинники, ніби тануть які, або тварин з довгими ногами, як у жирафів. Цікавий факт, що коли Далі був маленьким, він дуже любив дивитися на хмаринки і вигадувати, на що вони схожі. Він міг бачити фантастичні образи там, де інші бачили просто хмари чи звичайні предмети. Далі завжди носив дуже великі епатажні вуса, які майже стали його візитівкою. Він хотів, щоб люди запам'ятали не тільки його через картини, але й через нестандартний зовнішній вигляд. Всі картини Далі показують нам, що мрії і фантазії можуть бути такими ж важливими, як і реальний світ. Далі нагадує нам, що мистецтво – це світ без обмежень.